Вітаю вас, любі діти! Сьогодні малюємо фрукти, смачні та корисні. Намалюємо коло, це буде яблуко. Позначимо місце для хвостика. Ось він такий міцний хвостик. І домалюємо листочок. Тепер зафарбуємо його за допомогою пензлика і фарби. Яблучку дуже подобається, як пензлик гладить його по бокам, по щічкам, по животику. І навіть пензлик чує, як яблуко тихо каже «дякую». За допомогою овала, міцного хвостика, листика і носика малюємо грушу, а потім зафарбовуємо її теплим сонячним кольором. І груша перетворюється в соковиту, солодку, смачну і медову. Надсилайте фото своїх малюнків. Чекаю!